Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про пех-, про птахівництво, про сад, про город, про котиків, песиків, рослини. Кому цікаво, залишайтеся з нами. І сьогодні хочу вам розповісти про те, чим закінчилась наша інкубація породної птиці в інкубаторах Теплуша сімдесят два Pro. В попередніх відео я розповідала, що ми закладали. Хто не бачив, розкажу коротенько. Значить, в інкубатор Теплуша сімдесят два Pro було закладено сто чотири яйця. двадцять вісім яєць було закладено домінанта чубатого, придбаного, як виявилося потім, у дуже безвіс-, безвідповідального продавця. І ті яйця залишилися всі, ми викинули, коротше. Значить, було закладено тридцять п'ять яєць барбезьє від наших курей, двадцять одне яйце чорномідного марана теж від наших курей і дев'ятнадцять яєць легбара кремового хохлатого. Було куплено, було куплено, в принципі, ми отримали двадцять яєць, за п'ятнадцять було заплачено, п'ять нам дали бонусом. Одне, звісно, як має бути, ми побили, як же інакше, дев'ятнадцять було закладено. Всього сто чотири яйця. Інкубувались на дні інкубатора. Таблиця інкубації буде прикріплена в описі до цього відео, за яким режимом ми йшли. На дванадцятий день я зробила овоскопування. І, як уже повторюсь, двадцять вісім яєць домінанта чубатого ми викинули. Е, відійшло неоплідними чотири яйця барбезьє, е, одне яйце чорно-мідного марана, це те, що я змогла побачити, і два яйця легбара кремового. Е, потім ще в ході інкубації ось одне яйце барбезьє, воно було завмерше. От ми знаками питання позначили, але чоловік хотів його інкубувати. Інкубували. Значить, залишилося в нас інкубуватися після дванадцятого дня, виходить тридцять одне яйце барбезьє, сімнадцять штучок легбара і двадцять яєць марана. Оплід, не оплід, там невідомо. Інкубація ця у нас була достатньо складна, тому що починали ми всі в Теплуша сімдесят два Pro, викладали на дно. Потім після овоскопування вирішили перекладемо в Теплушу вісімдесят вісім євро, тому що вона краще тримає вологу. Яйця дуже крупні, дуже крупні яйця. В інструкції до інкубатора написано, що такі крупні яйця закладати повну закладку не варто. У мене вийшла майже повна закладка. Врешті-решт випадав кривошип, врешті-решт спинявся переворот. Раз зремонтували, другий раз направили, кажу вже чоловікові, давай назад сюди перекладати, тут нічого не вилітає. Ми давай назад сюди перекладати. Переклали все, переворот працює, все нормально, температуру тримаю, перевіряю.
І один прекрасний день відкрила на провітрювання, то вже, по-моєму, був вісімнадцятий день, і забула на півгодини. Звісно, що за півгодини вже в такій, в такому терміні інкубації аж нічого страшного з яйцями не сталося, і я це знаю, але все рівно похвилювалася. На вісімнадцятий день, в общем, це у мене відбулося, вже закрила, на дев'ятнадцятий давайте викладати на килимок. Значить, вирішено було так, що, щоб було якби яйцям вільніше, значить, яйця чорно-мідного марана ми поклали двадцять яєць, Теплуша вісімдесят вісім євро. Решту яєць барбезьє і легбара кремового ми залишили тут в Теплуша сімдесят два Pro, виклали і там, і там на килимок, подоливали води. На дев'ятнадцяту добу я тримала вологу, починали від сорока п'яти п'ятдесяти до кінця доби ми дійшли на шістдесят п'ять відсотків і там, і там темпера-, вологість. На дев'ятнадцятий день ще яйця охолоджувала я і зранку, і ввечері дві, два рази по п'ятнадцять хвилин, але вже не перевертала. На двадцяту добу так само яйця зранку ще я охолоджувала п'ятнадцять хвилин, потім вже посередині двадцятої доби в нас почалися перші накльови, я вже не стала їх сильно охолоджувати, я відкривала, доливала вологу. На двадцяту добу вже у нас волога стабільно в цьому інкубаторі, де барбезьє і легбари, була сімдесят п'ять, там, де марани, я взагалі догнала до вісімдесяти. Враховуючи те, що марани достатньо складно інкубуються, принаймні з чотирьох інкубацій марана, що я робила в своєму житті, оце четверта, тільки перша мені вдалася на відмінно, там було у мене шістнадцять яєць і вивелося чотирнадцять курчат. Це вже третя інкубація, де у мене ну, ну, виходить п'ятдесят відсотків від закладених яєць. Звісно, там є неоплідні, різні, але, е, як повідомила мені і підказала одна така досвідчена птахівниця пані Наталія, що маранів, якщо відбирати від них яйця, вони повинні бути на дієтичному харчуванні. Вони повинні мати багато зелені, багато всього і тільки зовсім так нормовано підгодовувати їх уже якби зерносумішшю. У мене ситуація така, що у мене кури живуть всі, ну, ну як всі, не всі разом, але марани живуть там з фармами, з іншими, з одним півнем мараном тільки, а барбез'єшки живуть окремо, і їдять вони всі однаково. Розділити ще відділити маранів від тих кросових у мене просто ніяк. Можливо, проблема саме в цьому. Плюс до того, що достатньо, от, ну, достатньо темні яйця. От можу в порівнянні, наприклад, от з білим кольором, якщо ось у наших курок дуже темні яйця, і я розумію, що достатньо тверда шкаралупа. Ну, менше з тим. Підвищена вологість до маранів, двадцята доба, вісімнадцять відсотків, вісімдесят відсотків.
Вся вентиляція, що може бути в інкубаторах, вона відкрита, і яйце вентиляційне, і отвори інкубуємо. двадцятий, двадцять, значить, що на табло? По таблиці, по якій я зазвичай іду, на ці дні вже виставляється, якщо ми не орієнтуємося на датчик на яйці, з котрим у мене черговий раз не склалася дружба, от я орієнтуюсь в основному на показання датчика на інкубаторі. Ось тут, от що, там, де ми виставляємо температуру. Значить, я вирішила, раз яєць у мене так мало, перегріву нема. Значить, по тій таблиці тридцять п'ять, тридцять сім і п'ять, тридцять сім і шість температура в останні дні інкубації. Я думаю, буду тримати тридцять сім і шість, тридцять сім і сім на табло. Того, що на такий великий інкубатор всього в мене було двадцять яєць. Тут яєць було більше, але режим, температуру тримала так само. Ну, не, не так їх було сильно і більше, враховуючи, що можна тут і сто яєць покласти, то у мене там було не так багато. Тобто вилуп у мене відбувався на температурі тридцять сім і сім, тридцять сім і шість. Вологість я утримувала до першого, до першого, як вийшло курчатко, тут сімдесят п'ять, там вісімдесят, а далі вона вже, вони як пішли лупитися, то вона вже підстрибувала майже і до дев'яноста було, тому що в цьому інкубаторі от барбезьє і легбар достатньо дружно лупилися. От, що ще хочу сказати. Звісно, крім того, що одне яйце легбара ми побили, коли закладали, то ще коли попад... коли зупинився в нас переворот, коли ми оце клали, перекладали, ще одне яйце легбара я добряче гепнула кришкою від інкубатора. Звісно, що плівку я не пошкодила, але ось хочу вам показати, що майже половина цього яйця, ось не знаю, чи буде видно чи ні, вона була залита медичним клеєм Б Ф, тому що отак на яйці, отак було ціла здоровенна низка павутина тріщин. Ну, я думала спочатку це яйце викинути, але потім думаю, хай лежить, буду за ним спостерігати. Воно у мене було ось позначене хрестиком і ноликом, і клеєм залите, і його видно. І вам хочу сказати, що ось вилупилося чудове курчатко. Тому, е, якщо не розбита, не розірвана внутрішня плівочка на яйці, яйце сміливо можна заклеїти. Можна і клеєм Б Ф. Я вже не перший раз це роблю, хоча є думка, що, що клей Б Ф не витримує температуру в інкубаторі. Ну, не знаю. Це вже, напевно, п'яте чи шосте яйце, котре я таким чином клеїла, і, слава Богу, все мені вдавалося. Вот.
Ще за цю інкубацію, які у мене висновки, значить, закладалися яйця, от кур барбезьє, це від моїх кур. Вийшло так, що то було просто, я не планувала взагалі цю інкубацію. Було замовлення на інкубаційне яйце. Коли в день відправки я позвонила замовниці, що я відправляю, вона мені сказала, що їй не треба, тому що в неї змінилися плани. От. Я ще дозбирала декілька днів, і таким чином у мене вийшло, що яйця барбезьє самі старі у мене були ті, котрим сімнадцять днів. Вони у мене всі були ось тут, не знаю, уже котрі останні я збирала. Ну ось, наприклад, ось я отак кожне яйце підписувала. От восьме нуль четверте, всі були підписані у мене. Тобто яйця, котрі зберігалися в прохолодній температурі, вони зберігалися у мене в підвалі, котрі не тряслися новою поштою і взагалі не переохолоджувались і не перегрівались. На сімнадцятий день я їх заклала, вони прекрасно всі проінкубувались. Тому такий термін не є критичним. Головні умови зберігання. Друзі, от чоловік мені правильно каже, каже, показуєш дату на, на яйці, котре не вилупилось. Ось вони у мене підписані, ось тут взагалі шосте нуль четверте. Ось прекрасно все полупилося. Значить, по ітогам інкубації. З барбез'єшок з тридцяти яєць закладених, вірніше тих, котрі дожили у мене до моменту вилупа, виводу, оце яйце ми не рахуємо, воно у нас мало відійти ще давно, але чоловік хотів його інкубувати. З тридцяти барбезьє запліднених, котрі дійшли до виводу, не вилупилося і не наклюнулося тільки два яйця. Ну вони здоровенні, такі як гусячі чи качині. З лікбарів з сімнадцяти штук, котрі інкубувалися, я маю п'ятнадцять прекрасних курчат, зараз вам всім покажу. По маранам ситуація гірша. По маранам дванадцять штук не рухнулось взагалі, навіть не наклюнулось. Зараз чоловік піде, буде їх розбивати, дивитися, що там. Може, там і не оплід, Бог його зна. Вісім курчаток я маю. Ось такі результати моєї інкубації. В принципі, задоволена. Задоволена дуже виходом барбезьє. З тридцяти яєць двадцять вісім – це прекрасно. Ну, по маранам не задоволена, але повин, потріб, повинно, повинна вчитися, я, що я як з ними правильно поводитись. По лікбарам велике дякую пані Ользі, яка мені ці яйця продала. Хай їй ведеться, яйце прекрасне, курчата тьфу-тьфу-тьфу, ні кривих, ні косих, всі хороші. Вчимось далі. А тепер давайте глянемо, що у нас, які дітки полупились. Це у нас в маленькому брудері в одному. Це у нас ось барбез'єшки.
Дуже смішні, але майже всі чорні, тільки там десь одне є сіреньке. А в іншому брудері у нас сюди ось пересаджені маранчики і лікбарчики. Ось, щоб їм не було тісно, вони у нас в двох брудерах. Перший день пили водичку з медом, а зараз вже я вирішила, що не буду їх пропоювати антибіотиком. Думаю, буду зразу давати пробіотик, а потім уже з п'ятого дня буду давати вітамінку. Ось у нас маранчик. Ось у нас це курочка легбара з темною голівочкою. А оце з світлою голівочкою, з білою плямкою. Ось він. Повернись. Повернись. А оце півник. Легбари кремові – це аутосексна порода. Це порода, якій можна от з такого маленького відрізнити, хто півник, хто курочка. Поки я курчат знімала, чоловік побив яйця марана. Друзі, з тих дванадцяти яєць, що відійшло, у нас не вилупилось, тільки одне було запліднене. одинадцять було неоплід. Таким чином, у нас було дев'ять запліднених яєць марана і вісім курчат вивелося. З тридцяти барбез'єшок вивелося двадцять вісім, із сімнадцяти легбарів вивелося п'ятнадцять. По заплідненому яйцю це фантастичний результат. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Гарних вам інкубацій, здорових курчат і на все добре.